І так, всім привіт, з вами я Джимейс. Е, Зараз я хочу почати новий сезон проходження Майнкрафту. Версія Майнкрафту один крапка сім крапка десять, це самий новіший реліз. Е, давайте ж почнемо. Е, так, цей е, сезон я вже хотів почати давно, але ніяк не мало, не було часу. Е, так, все, давайте я трошки розкажу про себе. Я починаючий летсплейщик. Е, комп'ютер в мене говно. Е, і я не маю що робити, тому почав знімати летсплей. Е, так, ну давайте я включив собі, створив новий світ виживання. Давайте ж будемо виживати. Виживати ми будемо доти, поки не пройдемо всю гру Майнкрафт. Точніше, не уб'ємо е, того висосувача, точніше ісус-, иссушителя по-російськи. І е, того, е, дракона Ендера. Так, давайте візьмемо ці всі ніштяки, які нам дали спочатку. Так, візьмемо зразу е, сундучок, точніше скриню, вибачаюся за е, російську мову. Чуть буде російської мови, але я буду її зразу перекладати. Так, є, вовк, є вовки, це чуть-чуть файно, бо ми зараз тут якраз... Так, давайте зразу зробимо верстачок. Воно файно, нам не треба зараз дерево з самого початку рубати. Так. Що там нам треба зробити? Так, по-перше, нам треба... Ну, давайте все дерево перероба-, переробимо. Е, так, саме перше нам треба зробити що? Так. Перше саме то є е, дерев'яне кайло. Наскільки я пам'ятаю, в Майнкрафті вже давно не бавився. Тому давайте, де у нас тут камінь є. Давайте це, ці камінчики по, по, помайним, так сказати. Порубаємо, подобуваємо. Так, все, три є. Так, цю кірку я лишу, е, кайло лишу собі. Потім напишу, це моє. Зроблю якийсь музей, це буде моє перше, тип, перше моє кайло. Так, напишу. Так, тепер нам треба набрати вугілля і зразу камню. Так. Не камню, а кругла-, кругляка. Так. Так, давайте позбираємо чуть-чуть і відправимо, зробимо собі пічку. Так, ну тут чуть вже зібрали, нам багато не потрібно. Нам саме перший раз треба знайти, е, зараз е, построїти хатинку, будувати точніше. Е, якусь хатиночку. Так, а на що я зробив пічку, не знаю. Так, ага, давайте зроб-, зразу зробимо. Е, так, ме-, м, меч. То однозначно меч і давайте тоді зразу і сокиру зробимо.
Так, хавчик у нас є. Так що з хавчиком нам не треба переживати. Опа! Так, КП не знялось. Так, давайте я трошки звук поправлю. Е, звук на десять, не знаю, чи буде нормально чути. Ну, давайте, щоб було сучки-пуки. Давайте я звук. Ну, на двадцять, на, на двадцять п'ять і буде. Е, так, ну що, тобі треба прийняти мою жертву. Точніше, ти маєш віддатися мені жертву. Давай. Дякую. О, дякую. Лучше би два дала. Е, так, ну тут багато є того. Новий біом. Дуже класно обно- обновлення один сім десять, там дуже класні штучки. Так, давайте зразу двох їх порубаємо. Далі їх не будемо чіпати, нема смислу. Е, сенсу, точніше. Знову вибачаюся. Так. Робимо собі ліжечко. Так, все класно, ми файно почали. Е, де нам тепер жити? Тут я не хочу жити, такий просто біом. Ну як? Весь такий е, там, сірий, кам'яний весь. Давайте десь перейдемо. Тут взагалі такі біоми класні почали робити. От там на гору. На гору. Так, там дуже класно. Тут також коровки є, ну коровок я не знаю, чи мені побивати, чи ні. Най будуть тут, а ми далеко звідси відходити не будемо тут жити. Трошки погано, бо чекайте, на якому я режимі? На легкому класно. Бо на, на нормальному не хочу, бо мене зразу будуть вбивати. Ух ти, клас! Все, треба жити на тій горі. Там пещерка класна, вже. Е... Ну що, можна тут оселятись? Дуже гарно. Потім ми десь отамо зробимо собі. Тут дуже класний краєвид. Зараз поки що я знім... Бач, в мене зараз я на маленьких настройках знімаю. Е, опція, точніше. Тому в мене просто в мене комп говно, я сказав, калькулятор, так будемо його називати. Ну, але все одно гарно. Не знаю, може я цю карту перенесу потім на сервер, якийсь відкрию, е, і тоді буде, будемо грати більш вже вісь, з восьми, з восьмима е, чанками. Зараз в мене шість чанків, мені це повністю за, на даний момент хватає, як ви бачите. Так, не будемо строїтись. Будемо тут строїтись, так що давайте я вже е, ставлю верстачок десь сюди, робимо зразу лопату і давайте то розгрібати. Е, так, щоб було все рівнесенько, щоб більше просто було місця нам на хатку. Так. Так, я, до речі, не засік, скільки буде серія йти. Ну, серії будуть йти десь по двадцять хвилин, так як я, мені просто довго буде потім е, робити, монтувати, бо в мене комп говно і в мене не справляється з е, дуже сильними програмками. Деколи різні лаги. Ну, ви зрозуміли. У мене, коротше, одне відео двадцять хвилин буде, може оброблятися десь годину. Це дуже погано. Так, добре. Угу, все, ну то чуть зрубали, ні? Зрубали, зрубали. Можна хату поставити. Давайте низ ми зробимо е, собі ось тої штучки. Як, що, що, що тут таке є вже? Гравій, гравій, гравій. З гравію зробимо собі низ.
Так. Класно. Зробили. Майже. <laughs> Так, тепер е- треба якісь дошки. А от тут якраз дерево росте, давайте може його зрубаємо. Так, я граю без модів, це є ванільна, ванільна версія. Тому тут буде хардкорно. Не чуть-чуть, а хардкорно. Так, то впали. Берем. Так, можливо, я буду грати зі своїм другом, е, а може, друзі, а може і з друзями, ну це ми побачимо. Так, е, це я побачу точніше. Так, ну ми назбирали, давайте з того дерева построїмо і е, побуд-, е, той, побудуємо хатку. Ну я би хотів більше зробити з берези. Ну, до берези далеко йти. Ну недалеко, але мені просто м, ліньки. Давайте перше зробимо з того. Потім щось переробимо на більшу хатку. Це не кінець, бо, не знаю, думаю, шістдесят серій десь зняти потім. Багато чуть-чуть, але все ж таки. Е, так, щось мені той гравій не подобається. Давайте його все-таки заберемо. Щось мені просто не подобається, він негарно виглядає. Нічого, то добре, що файно багато гравію є, гравію є. Ми зможемо потім зробити е, лук. Стріли точніше. Е, так, давайте з дошок почнемо тут все робити. Я навіть не знаю, як мені тут почати. Ну, давайте починаємо такого тут. Дошок нам зразу не вистачить, я бачу. Так, так. Потім тут квадрат. Фігачим. Ну, поки що нам такої хатинки хватить. Хоча я би зараз міг зробити кра-, клащу, кращу. Але... Але мені опінь. Е, так, давайте тако зробимо. Тут у нас буде вхід. Так, зразу оту штуку ми зрубуємо. Ну, тут такий буде у нас вхід, тут буде... Ну, ви поняли, коротше. Так, нам там щось випадає якісь, щоб е, ті... Е, саджанці. Бляха, муха, срань. Ну, далеко чуть вибиратись, треба построїти драбинку буде. Або який зараз хід замутити класний. Хоча, недалеко, можна, можна зараз щось зробити. Е- матьоре. Та, драбинку, по, по драбинці, по-перше, ніхто ніякі моби не, змо-, не вміють лазити. О, так, фу, блін, не так заліз. Пофіг. Будемо вибиратися таким способом. Так, тут теж треба би освітити. Ну, давайте, щоб тут зомбаки не спавнились. Ну, я боюся, що зомбаки можуть спавнитись ось тут. Тому я тут освітлюю. Потім, ну там мені вони не будуть нічого шкодити. Ось тут. Ось тут. І ось тут. Все, якраз мені так зомбаки не будуть чіпати. Хіба там внизу би мені ще було, було класно, але... Видно зараз. А, о, у нас одна є.
Так, чик-чик. Взяли, поставимо на те саме місце. Так, це ми поламаємо, може зараз ще щось випаде. Не випало. Так, ліжечко зразу ставимо, щоб зразу нічку собі швиденько переночувати, не пер- переночувати, щоб не спавнилися моби. Так, поставили. А, вночі хіба що не ніч, так? А чо нема сонця? Чо не видно сонця? Ага, просто я на маленькому граю. Ага, не видно сонце і зараз буде видно місяць, я так розумію, так. Я щось думаю, вже сонця не видно. Мінус красоти. Краси. Так, що нам далі зробити, я не навіть не знаю. А з гравія хату не хочу будувати, я вже вам сказав. Так. Угу. Що нам плавати? Спати. Зараз поспимо швиденько і буде все чики-пуки. Так, добре, ми проснулися. Зомбів ніяк не спавнилося, це дуже класно. Хіба що може в пещерах? Е, ну не варіант. Так, тепер нам треба йти все-таки, все-таки по ліс. Ага. Що ж нам було треба було робити? Нам треба було робити все-таки. Так, верстак поставити, все собі обустроїти. Так, ну давайте сюди, тут буде у нас робоче все. Тут то поставимо. Так, двері зробити, до речі, щось ми забули про них. Так, двері, походу, тако роблять, роблять, так? Так, все. Потім поставлю блоки, щоб мені, ті плити, щоб мені кожен раз не відкривати. Так, тепер нам треба зробити. Як та штука називається? Драбинку. Але драбинку я не пам'ятаю, як робити. Походу так, yes. Угу. Так, ну, три драбинки нам мені хватить, я так думаю. Зараз побачимо. Так, як ми будемо злізати. Як ми будемо злізати? Не знати, як ми будемо злізати. Угу. Значить, тут буде вихід, значить там треба десь ось тут тако організувати. Так. А, а там зразу зробимо, щоб наверх то все не перелазити. Ось така ж, типу, такий форт. Класно зробили, що, типу, як, неуязвимий. Непереможний, хотів сказати. Так, нам сюди треба поставити. Тихо, хочете, щоб я впав? Сюди і ось сюди, так? Ага, не схоп, не схопить. Сюди, значить. Так, і, а потім як? А потім тако вилазити. Ну, я зрозумів, коротше. Сюди потім йдемо. Все, зрозуміло. Not problem. Так, поки що ми злізаємо. Е, треба було сундучок, би, е, скриню би поставити. Туди я ще не лізу, боюсь, боюсь. Чесно кажу, що боюсь. Свиньку. Свинька. О, у нас хліб є поки що, так що ти ще живе. Я потім зроблю для них е, той. Як називається? Їх буду розмножувати, потім буду тих ще розмножувати, коротше. Ще буде багато різної штучки. Давайте нарубаємо дерева і закінчимо серію. Так, нарубаємо десь, не знаю, десь думаю, стак. Десь так можна. І закінчуємо серію. Серії, кажу, будуть маленькі. Я ще й не поставив годинник, не засік собі таймер, щоб знати, коли серію ми почали, коли ми її закінчили. Так, добре.
Так, що вам ще розказати? Не знати що. Так, знімаю я програмою Fraps. М, дуже класна програмка. Е, ну, вона не є класна, просто вона мені саме більше підходить і вона, як, вона не є зручна. Є зручна, точніше. Е, я ще хотів знімати програмою Bandicam. Ту програму, напевно, всі знають, хто знімає летсплеї. Але в мене там теж, вона мені е, знімає, але з маленьким F P S. А Fraps мені тримає F P S під, близько біля тридцяти, і мені це е, нормально підходить. А от Bandicam мені би біля двадцяти близько тримав F P S. А так мені все класно. Іншими програмами пробував, е, ніяка мене не хоче, в мене просто комп, кажу, калькулятор. І тому я знімаю хіба от Майнкрафт, який в мене йде при відео, і то не, не в кожній версії Fraps може зняти. Е, це можете побачити, от даже Fraps, от я знімав свій мод-обзор, мою рубрику саму першу, ну, напевно, на каналі, то я знімав Bandicam. Бачите, там якість відео, якість відео пальоне. Ви можете зразу це побачити. Е... Так, напевно, ви зараз чуєте десь постор... е, ті посторонні звуки. Е, не звертайте уваги. Я, може, потім якось їх зашумлю чи як. Я побачу, коротше, це буде як шум. Так, щось музика ніяка не грає, щось мені це дуже дивно. А майнкрафтовська музика мене. Не кажу, когось вона, когось вона харить, мене, наприклад, не прикалує. Ух ти, як гарно. Так, давайте параметри, напевно, музика виключена. Ні, музика все, як має бути, але щось я його не чую, щось музики нема. Е, а зато коли, блін, е, зайдемо в пещеру, от тоді буде музика така страшна, яку я ненавижу в натурі. Так, скільки ми вже набрали? Майже стак, класно. Давайте того, берези стак, того стак. Шукаємо. Ну, давайте набираємо багато дерева, щоб нам було. Щоб ми просто не бігали по пару раз. Зараз назбираємо багато, построїмо хатинку таку. Не знаю, чи одноповерхову, чи двоповерхову, але поки що нам, думаю, хватить. Е, одно, ні, навіть двоповерхову зараз построїмо швиденько. Це я швидко тут все строю, я вже класно вмію хатинки строїти, будуть гарненька така, я зараз зроблю. Е, можливо, не буде гарна, але все, все рівно. Там, там лава, походу. О, це класно, що лава близько і вода близько. Так, далеко нам не треба втікати, щоб ми не заблудилися, але ми не заблудимося, так як тут. Е, ми будемо орієнтуватися по квітках. Що тут є поляна з квітками, і нам вона напроти нашої хатинки. Е, так. Так багато овечок є. Ну це файно, що багато овечок є, так і до мене приєднаються друзі, я з ним, я їм зможу легенько зробити ті, як, як вони називаються?
Ну як воно називається? Ліжка, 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 ліжка. Так, давайте ми поставимо дерева. Е, точніше посадимо. Так, саплінги маленькі. Е, так, а тут гарна полянка така, так квіткова, от мені дуже подобається. Це все, походу, обновлення е, один сім десять. Дуже класно, там ще такі класні нюанси зробили. Там навіть, бачите, земля інша. Так, в пещерку. Ну давайте заглянемо туди. Чи воно хоч глиб... Ні, боюсь, йдіть дупу. Йдіть дупу, я боюся. А, давайте такого, можна орієнтуватись е, по часі, скільки ми знімаємо з такого. Так, е, один день в Майнкрафті це є хвилин п'ятнадцять десь так. Чи може, я не знаю, десь десять хвилин я був коли засікав. Е, ну, рахуйте. Давайте цей, от, до вечора буде, е, до вечора, зараз переспимо нічку і вже почнемо другу серію. Буде класно. Так. Йой. Ну хоча і так будемо так робити все. Так. Зараз все гарне. Ні, це я щось неправильно зробив. Так, давайте ми це зрубаємо. Тут я хіба оцей крайок хочу лишити, щоб просто нам було видно краєвиди. Хіба край. Хіба будемо оті шту... Ні, тут так само не вийде, дупа. Давайте тоді без країв. Нам треба піску знайти. Пісок там, походу, був, ні? Пісок був? Є, є, пісок. Класно, ще ми так файно оселилися. У нас все під рукою. Так, давайте тако тоді зробимо. Ага, висота два. Так, добресенько. Так. Щоб ми просто могли краєвиди тикати. Я дуже люблю в Майнкрафті краєвиди. Напевно, вже <laughs> це як не відчули, а побачили. Так, що нам тут? Як нам тут то замутити? Так. Ну тако давайте. Так. Так, і ось так. Все, ха, файно. Хіба оце нам можна зрубати, щоб було красивіше. Я колись теж хотів знімати на ще старому. У мене дуже було багато каналів. Я вам чесно кажу, бо я така людина, що мені весь час щось, щось не таке відео не сподобалось, і канал спорчений, чи що. І я зразу канал перемінюю, канал, чи що. Ну, коротше, я така людина. Ну, цей канал у мене вже буде надовго, я вже не сильно так не буду його міняти. Так, щось я не так зробив. Я... Понятно, то ж Артур. Е, так, моє ім'я, моє, моє ім'я Артур, щоб ви всі знали. Таке рідке ім'я. Колись було. Зараз на кожному кро- кроці тих Артурів дофігіще. Ой, як мене це харить. Що я не один єдиний. Так, окей. Е, ну я не знаю, чи мені другий поверх робити, чи не робити. Чи лучше зробити підвал. Підвал не зроблю, бо тут той гравій, е, гравій, і він буде опадати. Хоча. Хоча, хоча, хоча. Хоча давайте. Давайте поки що я просто поміняємо е, собі Так, е, як підлогу. Зробимо її якось класнішу. Так, зразу поміняємо, бо зараз щоб не провиснуло. Ось такого. Буде, думаю, гарно виглядати так. Воно буде так зразу е, виділятися. Що тут чорне дерево, тут таке білесеньке. Так, а гравій ми зараз зробимо. Гравій легенько копається, нам це класно все. Е, так, думаю, нам лопати хватить, блін. Отакий момент теж. Ну, я навіть не буду це замуровувати, потім так буду все розкопувати. Так. Швиденько ми це все зробимо, щось я так сьогодні такий енергійний. Е, так. Також це на моєму е, каналі не один оцей летсплей по Майнкрафту буде. У мене також будуть летсплеї ще з моїми друзями Гіком і Джіфейсом, але це вже будуть летсплеї з тими, з модами. Е, будемо проходити різні карти з модами. Так, вже вечір, походу, настає. Давайте подивимося на сонце. Сонце вже сідає близько, і це погано. Так як я ще хочу збігати швиденько і набрати того. Хавчика теж мене, хавчик мене теж кінчається, так, тому не знаю, чи ми вспіємо, чи не вспіємо збігати і набрати гравію. Ну, я думаю, вспіємо. Ми швиденько. Ні-ні-ні. Звідси я стрибати не буду, я ще не до такої степені харкеріст. Так, можна звідси стрибати. Ну, тут класний такий ходик. Ми потім якось це зробимо нормально, так що цивілізовано. Блін, ні, боюся йти. Бо зараз позаспавнюється і потім буду мати проблему. Хоча якось не треба бути трусом, це і так режим легенький. І я маю біля себе меч, але в мене дуже мало КП. Так що мені треба зараз бити, вбити свиньку, але не знаю, якщо я вб'ю, поїм сире м'ясо, то в мене почнеться отрута. Е, В В В. Напевно, не почнеться, просто я просто передивився, е, переігрався Майнкрафту з модами, там такі моди більш реалістичні. Тому, так, скільки нам треба? Нам треба багато е, пісочка. Ну, давайте ще оцей рядок зафігачимо і все. Головне, щоб зараз вода нам не потекла, бо як вода потече, це вже буде капець. Буде тяжко вибиратися. Все, зомбі, напевно, вже спавняться. Ой, блін, все, мені страшно робиться. Так. Як нам тепер лізти? Також ли? О, та, такого. Давайте ще цей ряд херенем. Ось такого гарнесенько зробили. Тепер може, треба втікати. Бо в натурі зараз, ой, як темно стало, також я зіграю. Давайте я, може, е, налаштування відео зроблю яскравість яскраво дуже, щоб було яскравіше, так як я, я ж граю на темному. Ну, не знаю, якщо темно, то якось красив, красивіше виходить, я не знаю, може це мені просто так здається. А можливо. Так, я продовжую, мене чуть відволікли. Ви, напевно, це почули, але на, я, напевно, це виріжу, може не виріжу. Так, що лізем наверх, блін, вже хтось ходить, ні? Хат, нікого нема ж. Ой, ще класно. Так, лізем наверх, переночуємо нічку і закінчимо рано вже. А чого мене хтось вдарив чи що? Раз там біля мене духа. А, тут не буде зон ніяких зомбаків. Так, що? Переночуємо нічку, так? Давайте.
О, музика якраз заіграла. Е, так, ну що ж. Що ми хотіли робити? А, пісок. Ну, пісок ми пізніше поставимо на переплавку. Давайте ми десь станемо таку, щоб серію закінчити десь так класно. Давайте ось напроти нашої такої недобудованої хатки е, станемо. Так, ну що ж, з вами був я, Джімейс. Підписуйтесь на канали, ставте лайки, пишіть побільше коментарів. Також, якщо ви захочете, підпишіться на канали, на канал Гіка і Джіфейса. Е, і всім па-па! З вами був, до речі, канал ProGamerUA. Е, щасливо!